Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Сьогодні зранку прокинулася і таке враження, застуда, так не хочеться з-під ковдри вилазити. І думаю, ні, я сьогодні буду якось так одужувати, тому що відчуваю, що застуда є, температури немає, а такий, знаєте, стан невеселий, скажу так. І потім думаю, ні, треба встати, треба вмитися. Встала, вмилася. І отак потрохи-потрохи, та й почався мій день. І коли це було в суботу, у нас не було ні світла, ні води. І я... А що жінка в цей час робить? Вона сидить і гортає там якусь там стрічку там чогось. Зайшла на один сайт, подивилася, що їй цікаво, зайшла на інший сайт, подивилася, що є там. І дивлюся, я зайшла на сайт Брокард, а я придивляюся зараз собі тональний крем який, якийсь, але він має бути легкий. У мене є, я колись мініатюрку ось таку купувала, зараз я вам ближче покажу. Номер триста п'ятдесят. Тут десять мілілітрів. І мені до вподоби. По-перше, що не важкий, він такий, як рідкий, дуже легко наноситься. І я подивилася, не мініатюрка скільки коштує, а такий повний флакон взяти, а скільки там тридцять або п'ятдесят мілілітрів. Не пам'ятаю зараз. І він коштує щось дві з половиною. Я так, о-о. Я тривалий час цього не купувала, дівчата. Ну, скільки, спочатку повномасштабки якось я не користувалася. Пудра то так, завжди. А щоб тоналка, а зараз хочеться, от, маю бажання, тому що і дівчатка от пишуть, як би там не було, зранку прокидаєшся, робиш собі макіяж і підіймаєш собі настрій. Воно ж таки дійсно є. І інше, ну, тобто є бажання це робити. І потім там таке, як віконечко з'являється, Знижка від Lancome на тональний крем тридцять мілілітрів там коштує тисяча дев'ятсот дев'яносто дві гривні, і в подарунок ідуть мініатюрки. Мініатюрки чого? Я так і не зрозуміла. Але подарунок з мініатюрками — це вже хто відмовиться. Починаю робити замовлення. Роблю замовлення, все нормально, оформити замовлення. Немає як замовити на наше місто. Думаю, не зрозуміло. Телефоную на гарячу лінію і кажу, що так і так, вони кажуть, замовляйте на Дніпро, робіть замовлення, зателефонуйте одразу до нас, і ми зробимо переадресацію на ваше місто. Кажу, ви впевнені? Тому що якщо прийде замовлення, кажу, я попереджую, і розмова наша записується, там попереджують, коли ти телефонуєш на гарячу лінію, то в самому магазині, кажу, я вас попереджую, в Дніпро за замовленням я не поїду. Вони кажуть, ні, ні, не хвилюйтесь, робіть так. На жаль, зараз у них там тільки чотири міста, я пам'ятаю, Дніпро, Київ і ще два якихось. І от всі роблять отак. Кажу, добре, давайте зробимо так. І це я робила в суботу. В неділю ввечері вони сказали, будуть відправляти. Понеділок буде йти, і вівторок я маю отримати. Сьогодні вівторок. І зранку, коли у мене була така думка, що ні, я сьогодні буду одужувати, я сьогодні під ковдрою, буду набиратися сил. Стосовно відео, думаю, ну я ж ніколи не вигадую там щось, щоб якщо є що казати, я кажу. Знаєте, як з коліжанками зустрілися та поспілкувалися, а не так, щоб щось там якось надумувати. От, і, а потім вівторок, замовлення. Все, жінка одужала, розумієте? Вона одразу швиденько вмилася, причепурилася і чекає на повідомлення. Ну, впродовж дня, може, прийде. Це сьогодні яке? Це я на годинник дивлюсь. А сьогодні одинадцяте листопада.
Дівчата, я пам'ятаю цей день, три роки по тому звільнили правий берег Херсона, скільки радості. От ви кажете, робити макіяж. А якщо воно знову очі на мокрому місці, то що робити? Боже, дай Боже, щоб сьогодні три роки, як звільнили Херсон, правий берег. Дай Боже, щоб кожне місто, кожне містечко, селище звільнили від цієї вони орди. Дай Боже, Боже, три роки. Чомусь мені ця дата, от я її, її кожного року пам'ятаю. Дай Боже, так і буде. Оце, дівчатка, головне. Оце те, що у нас в голові, в серці, в душі. Але повсякденне, ну, таке повсякденне життя. Зараз знайдуться, хто буде мене там виправляти, нехай виправляють. Треба ж десь якось удосконалюватися людям. От. І що хочу сказати? І ще я дивилася крем під очі. Мен, м, зараз ви скріншот побачите. Дівчатка, хто таким користується? Це є український виробник. І що в мене там привабило в описі, те, що знімає набряки. Це крем під очі. Коштує він сто дев'яносто дві гривні, якщо я не помиляюсь. Ну, двісті гривень. І відгуки почитала теж. За тональний читала, там всі добрі відгуки, що він не такий плотний, що він, ну, легкий. Думаю, це те, що мені треба. Бо моя шкіра якось важкого нічого не сприймає. Мені одразу хочеться піти там вмитися, має бути щось таке легеньке. І почитала, думаю, о, якраз буде добре. Зайшла в відгуки, і там багато було відгуків, і деякі пишуть, що таке як пече дуже, почервоніння. Ну, там один такий відгук був. Там п'ятдесят два відгуки було, і один лише такий. Ну, те, що я їй кажу, мої дорогенькі, мені може бути просто ідеально, а я скажу, оце має бути, мені подобається, і я така вся красива, а комусь не підійде і скаже, Таня, а що ти так кажеш? Тому я кажу завжди лише за себе. І, до речі, пригадала, дівчатка, щоб я довго не зупинялася на цьому, Косметолог, коли я ходила, вона дивилася мою лінійку і думаю, в мене ще є такий крем під очі. Думаю, треба його, ну, це така лінійка в мене. Вмивалка, сироватка та крем під очі. Це я зранку і це, ні, це зранку, це пінка, це сиворотка, а це увечері. І пригадала, як казала косметолог, що має бути одна лінійка. Каже, навіщо ви стільки багато накупили? Я кажу, ну, щоб різноманіття якесь було. Вона каже, ні. Будь-яка косметика, вона має накопичувальну таку систему, і вона не розуміє, що ви від неї хочете. Толку не буде, не витрачайте гроші. Одну лінійку взяли, закінчили, берете іншу лінійку. Або принаймні там день, ну, ранок і вечір. Хоча б так. Каже, добре. Тому, думаю, поки тут ще є цей крем, трішки там, ну, він такий нейтральний, немає такого якогось аромату. Просто і все. Україн. Це все є українські виробники. <laughs> От. Але вже приглядаю крем під очі той і скільки живу, і нещодавно лише дізналася, що крем під очі, його треба використовувати і на шию, тому що крем для обличчя, він для шиї не підходить. Тут шкіра у нас така ж тоненька, як і під очима, це мені косметолог сказала. Думаю, ну добре. І такий, знаєте, застуда або будь-що, воно іще й на волосі, дівчатка. Ну, у мене воно якось, я помічаю, щось не то. Вчора помила волосся, оцей спрей. А він мені дуже до вподоби. На вологе волосся сушити феном, і воно розчісується легенько, воно форму тримає. Це як рідкий лак, можна навіть так сказати. Завжди я від нього просто кайфувала, а вчора думаю, що воно таке? Знаєте, таке враження, як я пам'ятаю, в шістнадцять років моя подружка чи однокласниця зробила хімію, ота, що, знаєте, така дрібна-дрібна, і в неї волосся таке було дуже сухе, ламке таке, неприємне на дотик. І, і це в мене вчора так. І таке враження, що моя голова, вона притягує до себе як магніт волосся. Думаю, боже, та я ж його триста років вже Назад купувала, подивилася термін придатності, дивлюсь, та ні, до двадцять сьомого року. І думаю, як воно таке може бути? І це я помітила, от коли щось у мене таке застудне, в мене не волосся не слухається, не голос не слухається, не слухається, нічого не слухається. Баловані, баловані. Що ти тут скажеш? <laughs> Тому буду очікувати на повідомлення. У нас сьогодні такий дощ накрапав, то є, то нема, така, знаєте, погода. Зранку такий густий туман був, зараз вже ні. Туди-сюди кудись подівся. Очі бігають по вулиці, я вже все дивлюся тут. Як я кажу, мій телевізор без пульту. А може воно замовлення ближче до вечора буде, то завтра вам уже покажу. А сьогодні так зустрілися з вами на кухні, посиділи, поспілкувалися. Якось. До речі, мені подобається цей виробник, і цей, і цей, і той. Все, що в мене є, мені все подобається. Мені хочеться більше. А, а радять, що більше не завжди є краще, бачите? Для шкіри обличчя принаймні. Все, мої дорогенькі, до зустрічі в новому відео. До побачення. Бережіть себе.